Втратили жувальну функцію або набридли зйомні протези? Сьогодні ми розберемо методи імплантації все на 4 або все на 6. Дізнаємось про переваги та ризики встановлення одного та іншого методу. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, який метод підійде саме вам. А сьогодні нам з цим допоможе розібратися Віктор Григорович. Доброго дня!
Доброго дня, Влад.
І перше питання, давайте розберемось, що таке імплантат.
Імплантант сам по собі є основою, це титан, який не виявляє собою ніяких алергічних реакцій або не визиває відторгнення. Це повний аналог нашого кореня зубу з чіткими геометричними конфігураціями.
Тобто імплантат вкручується в кістку?
Так, не в м'які тканини. Він повинен остеоінтегруватися в саму кісткову тканину, яка є в наявності.
Угу.
І від цього і є метод все на 4 або все на 6.
Тобто все на 4 це що у нас?
Все на 4 – це кількість імплантів, які дають нам змогу провести реабілітацію людини з її жувальною функцією. Все на 6 – це 6 імплантантів, які нам дають змогу провести повну, тотальну реабілітацію всього зубного ряду. При бажанні встановити 6 імплантів, наша анатомічна форма не дозволяє встановити 6 імплантів, тоді ми вибираємо метод все на 4, який дозволяє комплексно, одномоментно, одночасно встановити 4 імплантанти, 2 спереді, 2 під наклоном в дальніх участках, і це закриває всю жувальну потребу в реабілітації людини.
А ось якщо вибирати між все на 4 та все на 6, чи є якась різниця за, мабуть, за показниками здоров'я, чи це сугубо економічний фактор?
Ну, економіка тут незначна, це більше є таким показником, як наші анатомічні умови. На верхній щелепі в дальніх ділянці, де знаходяться самі такі жувальні зуби, які виконують функцію максимальне пережовування їжі, в багатьох випадках це порожнина, пустота, і нема умови поставити імплантант. А на нижній щелепі в дальній ділянці проходить нерв, який нам не дає змогу, як правило, встановити імплантант. Тоді ми вибираємо метод все на 4, який дозволяє одномоментно встановити 4 імплантанти і провести повну реабілітацію.
Угу. А ось що трапляється, якщо один з імплантатів виходить з ладу? Таке може бути?
Ну, так це буває, це життя. Треба трошки часу і зробити камбек. Робота перероблюється по гарантії. Як правило, 99% повторна імплантація проходить успішно.
Добре, а чи може бути якісь ускладнення після імплантації, окрім приживлення?
Ну так, можливо. А чого я сразу соглашаюсь? Ніхуя никаких нету ускладнень, все нормально.
Вот это я понимаю.
<laughs>
<laughs>
При вдало спланованій операції ніяких ускладнень не виникає. Загалом тільки відчуття, що пройшла операція, це місце, де була анестезія, розтин ми все одно робимо невеличкий, 2-3 дня болісні відчуття можливі. А взагалом все проходить доволі комфортно і адекватно.
Якщо порівняти біль з цієї операції, з чим можна порівняти?
Ну, я собі не проводив, не знаю.
<laughs>
<laughs> Ну, загалом операція імплантації проходить набагато легше, ніж видалення якогось складного зуба мудрості. Загалом при правильному медичному супроводі, правильному плануванні операції за підтримки КТ, шаблонів, операція імплантації проходить максимально комфортно.
А як вибрати між імплантацією все на 6 та все на 4?
При наявності умов, то краще вибрати метод все на 6. Метод все на 6 має на увазі під собою встановлення третього імпланта в дальніх участках.
Тобто ось як тут.
Да, це де розташуються сьомі зуби. А наразі немає умов його встановлювати. Або порожнина гайморопазухи не дає, або дуже близько на нижній щелепі прилягає нерв. Бувають такі знімки, що там буквально міліметр або два. Ну, нема можливості. Якщо на верхній щелепі ще можна зробити операцію по збільшенню об'єму, то на нижній щелепі, повірте, це така складна процедура і травматична. В цьому і є перевага все на 4, що вона доступна, а травматична, відносно недорога.
Тобто ось чому важливо оцінювати товщину кісної тканини.
Золотий стандарт повинна бути як ширина, так і висота кісткової тканини. А завдяки нашій анатомії умови встановлювання 4 імплантів завжди є.
А що буде, якщо недостатньо кісткової тканини для імплантації?
Якщо недостатньо умови для встановлення імплантанту, тоді переходимо до методу костної пластики, який дає позитивний результат.
Тобто, а де взяти кісткову тканину?
Ну, є декілька методів: або це є синтетична кісткова тканина, або забор кісткової тканини йде у самого реципієнта.
А де саме це?
Ну, в дальніх участках на нижній щелепі, як правило.
Звідки? Приблизно ось тут десь?
Да.
Ого.
Де колись був зуб мудрості, є об'єм, який дозволяє місцево взяти.
Жуть. <laughs>
Чого? Ні, ну є ще такі великі роботи, де треба, можна і ребро взяти.
Реально?
Да, ребра, можна з ребра взяти, можна з тазових костей. Варіантів дуже багато. Все залежить від того, на що готова піти людина.
Чи існують інші методи, окрім імплантації все на 4 чи на 6?
Реабілітація жувальної ефективності зйомним протезуванням або незйомним. Все на 4 або на 6 ми балакаємо про незйомне протезування. Якщо це зйомне протезування, тобто реабілітація зйомними протезами, то це зйомні протези.
А як проводиться гігієна та чищення вже незйомної конструкції все на 4, все на 6?
Для цього на консультацію у лікаря-гігієніста у нашого він вам показує, як це робити правильно, яким методом, які інструменти. І плановий огляд у лікаря-гігієніста в нашій клініці – це раз в півроку.
Тобто, перше, можна прийти до вас на... Якщо у вас вже є імплант, можна прийти на чистку, а друге, ну, якщо ви тільки плануєте змінити свій зйомний протез чи поставити Зробити імплантацію, можете прийти в Артстоматологію на безкоштовну консультацію, і Віктор вас проконсультує і зробить вам план лікування, так?
Або один, або два. Ну, як правило, ми робимо два плани лікування, щоб у людини був вибір, на що йти так або так.
А який?
Клінічна ситуація у кожного своя, і план реабілітації людина вибирає на свій розсуд.
А взагалом я розумію, що суттєво індивідуально, але приблизно все на 4, все на 6, скільки це коштує? Приблизно, якщо.
Реабілітація все на 4 буде коштувати від 150 тисяч гривень, а реабілітація все на 6 буде коштувати від 180 тисяч гривень.
Але все суттєво індивідуально, але приблизно ось такі цифри.
Так, це йде вибір як самого матеріалу, так і методи його кріплення до імпланту.
А от установили імпланти. Наскільки можна розраховувати довговічність імплантів?
Мої перші імпланти стоять вже більше 20 років.
Ось все, зробили імплантацію, поставили зуби. А як часто потрібно до вас приходити ще показуватися, ще скажімо?
Золотий стандарт в нашій клініці – це огляд раз в півроку. На даному етапі ми можемо побачити десь, може, якусь проблему у вашій гігієні і вам підсказати.
Ну і резюмуючи все, а для кого підходить ось все на 4 та все на 6 імплантація?
Цей метод, я не думаю, що підійде для людей молодого віку. Десь, може, один-два імпланти – це класно. А от категорію людей, які більш старшого віку, де взагалі немає зубів, або й вони є, але не виконують тої функції, які вони повинні виконувати, тоді протезування все на чотирьох – це ідеальний варіант. І цей метод є доволі таки розповсюджений, доступний, який верне нашим батькам, рідним, близьким якість життя, комфорт і радість від цього сьогодення. Як це зробити, ви можете або їм хоча б розповісти, що є такий метод, або зробити подарунок, і це для них буде найкраще в їхньому житті.
Віктор, дякую, що відповіли на всі запитання. Глядачі, а якщо у вас залишились які питання, звертайтесь в Артстоматологію за посиланням. Підписуйтесь на цей канал і ви можете переглянути попереднє відео за посиланням. Всім дякую!
Там один-два імпланти, це не під собою. Заговорили за молодой век, блядь, не устал, нахуй. Кстати, прикольно, снимает, да? Влад, что ты делаешь?